Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
8 жовтня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася 8 жовтня 1508 року, день, коли Велике князівство Литовське та Московська держава підписали вічний мир. Утім, як це часто буває в історії, цей вічний мир виявився зовсім недовговічним. Він проіснував лише 2 роки. На початку XVI століття обидві держави виснажили себе постійними війнами. Московія прагнула розширити свої володіння на захід, а Литва, у складі якої перебувала значна частина українських земель, боролася за збереження свого впливу. Після низки боїв сторони вирішили сісти за стіл переговорів. Підписання миру мало стати своєрідним передихом, часом, щоб зібрати сили, відновити господарство та навести лад у прикордонних землях. Цікаво, що за умовами угоди кожна сторона залишала за собою здобуті території, а обидва правителі, литовський великий князь Сигізмунд і московський князь Василь III, обіцяли не підтримувати ворогів один одного. Проте вже через 2 роки амбіції московитів взяли гору, і мирний договір перетворився на ще одну сторінку у довгій історії протистояння. Такі угоди нагадують нам, що навіть у найнапруженіші часи люди прагнуть домовитися, але чи можливо укласти вічний мир, якщо політичні інтереси сильніші за обіцянки? Як ви думаєте, чи існує в історії приклад справді вічного миру? Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася 8 жовтня 1938 року, день, коли в Ужгороді було створено перший уряд автономного Закарпаття на чолі з Андрієм Бродієм. Це був час великих політичних змін у Європі, коли долі цілих народів вирішувались за зачиненими дверима кабінетів великих держав. Після Мюнхенської змови, яка дозволила Німеччині відкусити частину Чехословаччини, прем'єр-міністр країни генерал Сирови погодився надати автономію Закарпаттю. 11 жовтня був затверджений уряд нової Карпато-Руської держави, формально рівноправного суб'єкта федерації поруч із Чехією та Словаччиною. Очолив цей уряд Андрій Бродій, політик з непростою репутацією, лідер автономного землеробського союзу. Його курс був відверто проугорським, і вже за 3 дні його усунули, а згодом і заарештували як агента Будапешта. На зміну Бродію прийшов Августин Волошин, священник, педагог і щирий український патріот, який згодом стане символом короткотривалої, але важливої епохи Карпатської України. Історія уряду Бродія – це яскравий приклад того, як політичні амбіції і зовнішній вплив можуть змінювати долю цілого регіону. А як ви вважаєте, чи могла автономія Закарпаття тоді стати початком справжньої незалежності українців у Карпатах? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на наш канал.